Доброго дня, малята! Запрошую всіх на спостереження. Дітки, давайте послухаємо віршик. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Дітки, про що цей віршик? Так, про ялинку. Дітки, а чи є біля вашого будинку ялиночка? Я хочу вам запропонувати підійти до неї і роздивитися це дерево. А хто знає, як називається найтовща частина дерева? Вірно, найтовща частина дерева – це стовбур. Дітки, зверніть увагу, знизу він товстий, а доверху стає тоншим. Якого він кольору? Так, коричневого. А що ще є на стовбурі? Так, ще є гілки. А на гілках що ще є? Маленькі голочки. Доторкніться до них. Що ви відчуваєте? Вірно, вони коляться. А якого кольору голки на ялинці? Вони зелені. Молодці, малята. На яке свято ялиночки з'являються в наших домівках? Вірно, на Новий рік. Це найулюбленіше свято малечі. Дітки, давайте ж згадаємо, як називається дерево, за яким ми сьогодні спостерігали. Вірно, це ялинка. А назвіть основні частини дерева. Це стовбур та гілки. Розумнички, молодці. Малята, всім дякую за увагу. Я впевнена, що ви тепер зможете розрізнити ялинку від інших дерев. До побачення!